Розпочато кримінальні провадження. На Прикарпатті в аваріях загинули двоє людей та травмувалися малолітні діти. Дорожньо-транспортна пригода з летальним наслідком трапилась у Яворові на Косівщині. 55-річний водій вантажівки не впорався з керуванням. На мості він виїхав за межі проїжджої частини, а потім злетів у річку. Від отриманих травм чоловік помер на місці події.
Ще одна смертельна аварія мала місце сьогодні, 29 липня, о 5 годині 40 хвилин у Снятині. Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце аварії, встановила, що 56-річний водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Спрінтер» рухався в сторону Чернівців. Керманич не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини дороги та з'їхав в кювет. Опісля допустив зіткнення із бетонною електроопорою. Внаслідок ДТП 41-річний пасажир від отриманих травм помер у лікарні. Водій тверезий. За обома фактами внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Аварія з травмованими дітьми трапилась у Яремче. Водій легковика не дотримався безпечної швидкості руху та наїхав на двох неповнолітніх. Вони переходили дорогу на пішохідному переході.
Відомо, що водій автомобіля Volkswagen Passat 1953 року народження, мешканець Тернополя, рухався у сторону Делятина. Травмованих дітей доставлено до лікарні. Йдеться про мешканців Яремча та Микуличина 2012 та 2011 років народження. Водія перевірено на стан сп'яніння, результат тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці закликають водіїв не порушувати ПДР, дотримуватись швидкісного режиму та враховувати дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху, а також відмовитись від ризикованих маневрувань. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.